Я не перешкоджаю виконанню
Та якої рішення?
Я, є приказ.
рішення суду. Я наполягаю на здійсненні законним способом
Москаля, москаль сказав сюди. Ти ми п'ять годин на нього.
Який приказ має бути?
будь-яких дій державних виконавців і сторонніх осіб.
Що, ти що набледе там?
Так ви не видите, виконавчі не годі не зробити.
Це власність фізичних осіб станом
Я роботу свою роблю.
А, а я до вас не ані не кажу, я звідав, що вона говорить.
на сьогодні.
Я не буду пхати в виконавчу роботу.
І не дай Бог.
Я міліціонер.
Все правильно, ти стоїш, тихо будь. Я, я, я не кажу, будь за що робив. Я то не зрозумів. Я звідав, яке рішення, яке рішення суду має бути ще зареєстровано. Куди?
Власник користується і розпоряджається
Суд постановив, все.
Суд постановив все.
майном. Для державного виконавця так.
А вона, вона команда. Хто вона така?
Власник користується, розпоряджається.
Я винесу я в роддом.
Да, є зафіксовані факти, відповідна скарга подана до суду з приводу невнесення даних, даних до Є Р Д Р.
Пиздец, народ доводить до ручки. І вам мозги портить, і нам.
Більш того, все керівництво міліції бачило цю ситуацію шістнадцятого числа.
Щоб ти вдихав сьогодні, не можеш. А що, говори правду, що?
Звичайно, я прошу захисту у міліції. Станом на сьогодні власник фізичної особи. У мене оригінал витягів з собою. Жодних документів про власність
Зараз оперативна слідча група відбере у вас заяву про те, що
Постановлення суда є.
У мене оперативна група вже відібрала з цього приводу заяву.
ну, ми маємо тепер ситуацію.
Да, тепер вже є закон.
Ну тепер немає іншого власника, нема витягу з реєстру.
Це є закон.
Приймає рішення Д В С. Якщо вони кажуть, вони зараз заходять, вони заходять.
Да, диви, все, тут ні.
Не заходять, я тут не...
Все, заходимо.
Так державний виконавець не заходить, наскільки я розумію.
Давай, рішаємо, заходимо і все. Хто вона?
Оголоси рішення суду і все.
Рішай сюди, рішай, е.
Міліція.